Закінчується 2013 рік, отож саме час підбивати підсумки та планувати дії на наступний.
Хочу сказати, що наша з вами зустріч проходить ще і на виконання доручення президента України щодо підведення підсумків саме роботи нашої соціальних ініціатив президента України в плані дошкільної освіти в 2013 році і, зрозуміло, окреслення планів, як я вже сказала, на 2014 рік.
Зокрема, для освітньої галузі рік видався плідним. В місті розширили мережу дошкільних навчальних закладів. Реорганізовано дитячий будинок «Берегиня» на дошкільний навчальний заклад, завдяки чому створено 110 місць для дітей. 2013-го відкрили ясла-садок комбінованого типу номер 3 після завершення капітального ремонту. А також наступного року планують будівництво дошкільного навчального закладу на вулиці Горького. Заплановано виділити близько 42 мільйонів гривень.
Крім того, в нас відведено сьогодні ще дві земельні ділянки під будівництво дитячих садочків. І ось управління освіти має завдання на наступний рік оформити ці земельні ділянки. Це в районі вулиці Привокзальної і в районі вулиці Червоноармійська і Франка. Я думаю, що отака політика спільна буде сприяти тому, що якось поетапно хоча б буде вирішуватися питання дошкільних навчальних закладів і влаштування дітей, надання їм якісної дошкільної освіти.
Також наступного року планують впровадити систему енергозбереження. Чотири освітні заклади міста взяли участь у програмі інвестиційного фонду «НЕФКО» «Чисте виробництво», а саме загальноосвітня школа номер 1, гімназія «Перспектива», дошкільний навчальний заклад номер 1 та садочок «Веселка».
Цей фонд нам запозичить 3 мільйони 651 тисяча 574 гривні. Це плюс кошти з міського бюджету будуть виділені співфінансування ще 10%. Тобто ця сума – це 90% і ще 10% ми надіємося, що бюджет буде прийнятий і зможемо виділити ці кошти для того, щоб провадити цей проект. Це заміна вікон і зовнішніх дверей на енергоефективні. Так, це буде відновлення теплової ізоляції трубопроводів, це буде встановлення тепловідбивних екранів між стінами приміщень і радіаторами, це буде монтаж систем автоматичного регулювання споживання тепла, це буде заміна ламп розжарювання на енергозберігаючі лампи.
І це буде встановлення ламп світильника зовнішнього освітлення.
2013-й указом президента України оголошений роком дитячої творчості. Для учнів шкіл проведено 47 творчих конкурсів, основними з яких були конкурс КВК, інтелектуальні ігри, випускник та випускниця-чарівниця. А 2014-й глава держави оголосив роком Тараса Шевченка в Україні. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».